Святитель Григорій Богослов. Святитель Григорій Богослов, архієпископ Константинопольський, народився в християнській родині знатного роду в триста двадцять дев'ятому році в Аріанза, недалеко від міста Назіанза Каппадокійського. Батько його, також святитель Григорій, був єпископом Назіанським. Мати свята Нона молила Бога за сина, давши обітницю присвятити його Господеві. Святий Григорій одержав повну і всесторонню освіту. Після домашніх занять зі досвідченим викладачем риторики Амфілохієм він вивчав в школах Назіанза, Кесарії Каппадокійської, Олександрії. Потім, для завершення освіти, майбутній святитель відправився до Афін. Шість років провів святитель в Афінах, вивчаючи там риторику, поезію, геометрію, астрономію. Разом зі святим Григорієм навчався святий Василій, майбутній архієпископ Кесарії Каппадокійської. Дружба, закладена ще в школі Кесарії, виросла в глибокі духовні узи. По завершенні освіти святий Григорій залишився деякий час в Афінах, викладав красномовство. У триста п'ятдесят восьмому році святий Григорій таємно залишив Афіни і повернувся до батьків в Назіанз. Тут він майже в тридцятирічному віці прийняв від свого батька святе хрещення. На запрошення святого Василія він пішов у пустелю до монашого аскетичного подвигу. Але на вимогу батька святий Григорій в триста шістдесят першому році повернувся в Назіанз і прийняв сан пресвітера. Однак, відчуваючи, що для нього незмінно ближче усамітнення і безмовна молитва, ніж пастирська діяльність, святий Григорій знову поспішив у пустелю до святого Василія. Там, на самоті, він зміцнився духом, знайшов сили повернутися до пастви і з честю виконувати свій обов'язок. У триста сімдесят восьмому році Антіохійський собор запросив святителя Григорія допомогти Константинопольській церкві, яка в той час більш ніж будь-яка інша була спустошена єретиками. Отримавши згоду святителя Василія Великого, святитель Григорій прибув до Константинополя. У триста сімдесят дев'ятому році він почав служити і проповідувати в невеликій домашній церкві своїх родичів, яку назвав на честь Воскресіння Христового. На початку триста сімдесят дев'ятого року візантійським імператором став Феодосій, який, на відміну від свого попередника Валентина, протегував нікейцям, а не аріанам. Константинополь протягом сорока років був у руках аріан, яким належали майже всі храми, включаючи храм Святої Софії. За підтримки Олександрійського патріарха Петра і Константинопольського імператора Феодосія святитель Григорій Богослов був поставлений патріархом Константинопольським і затверджений у цьому сані Другим Вселенським собором в триста вісімдесят першому році. Однак зведення святителя Григорія на Константинопольську кафедру викликало невдоволення з боку єгипетських і македонських єпископів, що викликало смуту і незгоду в церкві. Щоб вгамувати церковну бурю, святитель Григорій вирішив залишити кафедру і піти з Константинополя. Ні вмовляння імператора, ні прохання кліриків не зламали волі святителя. Він пішов у родовий маєток в Оріанзі і перебував там у чернечих подвигах. Святитель Григорій вів суворий подвижницький спосіб життя, ходив босими ногами, носив старий одяг. Їжею для нього служили хліб та овочі, питтям вода. двадцять п'ятого січня триста вісімдесят дев'ятого року святитель Григорій Богослов представився до Господа, залишивши для науки православної велику богонатхненну спадщину – двісті сорок три послання, п'ятсот сім духовних віршів і сорок п'ять проповідей. Святитель Григорій був похований в місті Назіанзі в першій половині п'ятого століття. На честь його в Константинополі був побудований храм і перенесені його мощі. У дев'ятсот п'ятдесятому році мощі святителя Григорія були розділені, одна частина їх покладена була в храмі апостолів, інша в храмі святої Анастасії. Є його мощі по цей час в Римі, в соборі святого Петра.